Доброго дня, вітаю вас. Мене звати Тетяна Мачабелі, я є директоркою громадської організації «Неємія». Ми є імплементаційними партнерами УВКБООН в Україні. Сьогодні ми визначаємо День біженців. Величезний потік внутрішньо переміщених осіб приїхали до нас на Закарпаття. Я пам'ятаю, яка велика кількість була, я пам'ятаю розгубленість людей, нерозуміння, що відбувається. Але ми змогли згуртуватися всі, як в нашому місті, як в інших громадах, в цілому по Україні, простягнули руки один одному. І сьогодні ті, які вчора приїхали до нас в Ужгород, стали нашими колегами, стали ми тими людьми, які простягають руки інших, щоб допомогти, щоб заспокоїти, щоб показати власним прикладом, як бути стійкими, як можливо опанувати цей страх, як можливо зробити кроки, які, по-перше, на початку були не дуже впевненими, а зараз вони є впевненими, і стати частинкою нових громад. І ця стійкість, ця їхня мужність, ця їхня хоробрість, вона тільки викликає у мене повагу. Повагу до них, повагу до їхніх історій. І я знаю, що ми, як українці, в цій війні, маючи таке плече підтримки, таку мережу підтримки, ми все переможемо. І знаю, що ця стійкість, яку ми зараз, ці навички тої стійкості, яку ми зараз здобуваємо, вона буде передаватися далі іншим поколінням і стане прикладом до багатьом народам. Дякую вам всім за вашу мужність, за вашу стійкість і тримаймося.
Вітаю, мене звати Оля. Я народилася і виросла в Запорізькій області, в маленькому містечку, яке зараз, на жаль, знаходиться під окупацією. Там в мене лишилися батьки. А я тепер тут, в Закарпатті, в Ужгороді. Коли почалося повномасштабне вторгнення у 22-му році, я зі своєю сім'єю, з чоловіком, з дитиною, ми змогли виїхати і приїхали сюди, на Закарпаття. Чесно кажучи, ми дуже не хотіли їхати саме в Ужгород. Чомусь хотіли зупинитися десь посередині нашої країни, не доїхати сюди.
Але наші друзі, які вже були тут в Ужгороді, вони нас дуже кликали, казали: "Приїжджайте, тут добре". І коли ми питали, де тут, вони нам казали, що, ну, тут є Неємія, приїжджайте. Ми не розуміли, що таке Неємія, де той Ужгород. Взагалі для нас то було таке дуже далеке місце, якийсь край країни, майже за кордон. Але ми поїхали, сподіваючись на Бога, сподіваючись на те, що там буде прихисток. Коли ми приїхали, ми потрапили в прихисток, який надавала громадська організація «Неємія», і залишилися тут. Пройшли багато чого, жили в загальних кімнатах, спали на підлозі, але тоді для нас це було таке, знаєте, таке благословіння, що у нас було безпечно, було тепло, було що їсти. І як тільки ми сюди потрапили, ми одразу почали шукати, чим би нам займатися. Знаєте, коли така дуже сильна тривога була, то хотілося руки кудись прикласти. І ми ходили, допомагали, мили підлогу, туалети, щось чоловік бігав, розгружав, гуманітарну допомогу. Тут було дуже багато людей, ми щось робили, робили і думали, що ми тут на 2-3 місяці. Але потім пройшов якийсь період, і нам запропонували роботу. Це була робота тоді в партнерстві з УВКБ ООН. Ми не розуміли, що то за робота, але погодилися. І я почала працювати. Спочатку реєстрували людей, таких самих, як і ми, переміщених осіб на грошову допомогу, а потім мені запропонували працювати по фаху психологом. І отак от наші 2-3 місяці розтягнулися вже на те, що ми в цьому році зустрічаємо тут четверте літо. І кожне літо в Ужгороді ми так кажемо: ще одне літо в Ужгороді. Якщо раніше ми думали, що ми, ну, повернемось в Запоріжжя, то зараз там небезпечно і там вже немає тих зв'язків, які були. І вже тут ми вже маємо таку, знаєте, ми маємо зв'язки, ми маємо друзів, ми маємо роботу, ми маємо таку опору. І ну, на це треба було кілька років, от ці роки, 3 роки, які пройшли, щоб знову прорости корінням. І от ми вже відчуваємо, що ми вже тут проросли корінням, і що ми маємо вже тут те, що мали раніше в себе в Запоріжжі. Тому, чесно, така велика подяка взагалі Закарпаттю. Це такий регіон, який прийняв дуже сердечно, дуже щиро прийняв багато переселенців. Величезна подяка громадській організації «Неємія», УВКБ ООН. Це була наша перша робота тут. І надалі продовжую працювати. Тому дуже от зараз у мене вже з'являється таке от надія. Я дивлюся в майбутнє і пов'язую його з Закарпаттям. І <laughs> моя дитина вже, ми з нею жартували про те, що вона вже півжиття прожила в Закарпатті. Це вже стає таким рідним місцем. І коли вона каже, звідки вона, вона каже: "Я з Ужгорода". Хоча до цього вона казала, що я з Запоріжжя.
Мене звати Комлик Людмила, я сама з Луганської області, колишня директорка, колишня вчитель фізики. Зараз перебуваю в місті Ужгород з листопада 22-го року. Якщо говорити про мою історію, то вона дуже-дуже довга і часу для того, щоб все проговорити, буде недостатньо. Але я хочу відмітити наступне, що коли я сюди приїхала, як і більшість внутрішньо переміщених осіб, дісталася до України, то на початку було дуже тяжко працевлаштуватися, інтегруватися. Наразі я працюю в центрі життєстійкості від громадської організації «Неємія», за що вдячна, маю можливість долучитися до корисної роботи, надавати допомогу тепер уже внутрішньо переміщеним особам. Працюю фахівцем соціальної роботи. І коли мене вже зараз запитують, де мій дім, то мій дім тепер вже розтягнувся від крайньої точки сходу до крайньої точки заходу. Мій дім тепер вже розтігся на всю Україну. Коли мені говорять, ні, вірніше, я говорю додому до Ужгорода. Тепер вже не в Луганську область, а додому до Ужгорода. Начебто два таких собі дома.
Мене звати Яна, сама я з міста Дніпро. На початку березня 22-го року я зі своїми дітьми переїхала в Ужгород. Також взяла з собою свою маму, тому що вона з міста Бердянськ, який був окупований одразу. Тут ми знайшли собі житло, пристосувались до нових умов. Сказати, що це було дуже легко, не скажу. Але ми впоралися з усіма викликами. Перш за все, я почала волонтерити в центрах, де потрібна була моя допомога, бо за фахом я психологиня. Через декілька місяців зрозуміла, що поки що про повернення додому не йдеться мови, і я почала шукати роботу. Знайшла роботу, на мої роздуми, швидко інтегрувалася в суспільство, знайшла нових друзів. Мої діти пішли до місцевої школи, і молодший син пішов до садочка. Стало більш зрозуміло, що ми будемо тут не один рік, тому перше, хто на допомогу відкликнувся нашій родині, це громадська організація «Неємія», яка надала нам підтримку, надала нам гуманітарну допомогу на перший час. Для мене День біженця – це насамперед день сумних спогадів. Спогадів про те, що пережила наша країна, спогадів, як ми впоралися з цим.
Спогадів, як все починалося і як ми змогли згуртуватися, дякуючи нашим ЗСУ. Ці роки показали нам, що ми сильні, згуртовані і йдемо до перемоги.